Всім привіт! Зараз я вам покажу один із самих таких боїв складних для мене. Так як тут здебільшого велику роль відігравав я саме. Однак кінець вас дуже здивує. Приємного перегляду. Ми заходимо на кошмарні складності. На відміну від бою, який я вам показував в минулому відео, тут я граю вже випадково з випадковими союзниками.
Тут нас не Але звідси з'являються нові жахливі ехо-танки. Нам треба знищити їх усіх, щоб убезпечити людство від миріумної загрози. Ми ще на крок ближче до перемоги. За роботу!
Я до цього грав на європейському, точніше на українському сервері третьому.
Не витрачайте на нього боєприпаси.
Зрозумів, що союзники там доволі таки погані, і перейшов на Європу. Оце, мабуть, був перший бій на Європі після переходу. Тобто на другий сервер я перейшов. Граю зараз, наприклад, зі свого другого аккаунту. Нас грамотно відіграв тут шершень, він заїхав, підсвітив і майже не стріляє ні по кому, просто ховається. Хороші тактичні можливості.
Щоб відкрити перехід, треба ще стільки ж матерії.
Дивіться, по моїм підрахункам, самий поганий танк в цьому режимі — це саме Малахіт. Вся проблема його в тому, що в нього майже немає броні, і в нього не вистачає УВНів і цих швидкострільності.
Тут мене доволі таки гарно піджали. У мене залишилося мало хп, я прожав невидимість і тут влітаю тараном.
Союзника. Залишилось три машини.
Ми доволі таки тут погано відіграли. Залишаємося втрьох. Тепер взагалі вдвох. Тут я добиваю більшість, залишаюся
Не панікувати,
шотним, і мене убив невразливий. Думаю, вже типа кінець. Зараз буду виходить. Але там спавняться їжаки, шершень їх добиває, стає на волот і відновлює нас. Я взагалі цього не чекав. Я думав, його розстріляють.
Нам треба активувати спуститися ще нижче.
Але пощастило. Знову, як в минулому відео, мені випав разовий урон і міцність машини, як не дивно. Я навіть не помітив цієї закономірності, хоча це бої були в різні дні.
У нас зараз інше завдання.
Як ви бачите, я тут уже граю без щита, а з ремонтом союзників і з невидимістю.
Альфа-їжак, не підпускайте його близько.
Дивіться, є одна проблема в цього танка. Це те, що стріляти назад ви майже не зможете, так як у вас не вистачатиме наклону вашої пушки. Тут ми роз'їхалися як могли. Незрозуміло, чому Малахіт поїхав і взяв одну із зон, якщо нам потрібно було їхати на волот. Тут взагалі не зрозуміло. Така команда попалася.
Я тут вже думав, що дуплет там залишився відстрілювати вартових. Однак дивлюся, Міріум не поповнюється. Тому я припустив, що дуплет йде по маршруту шершня за нами. Тому ми зараз втрьох будемо намагатися взяти волот. Так як ми не зможемо заїхати, поки дуплет живий. Намагаюся тут підпалити хоча б когось. Тараню. Однак дивлюсь, що в мене справа бабаха. Тому прожимаю невидимість. Чекаю перезарядки. Даю залп. Ось і дуплет доїжджає. Як не дивно, ми перейшли на третю фазу. Я отримую знову розжарену голку. Знову підпал третій. Прямо як дві каплі води. Навички випадають, як і в минулому бою. Може, тут якась закономірність є? Хто знає. Наприклад, в минулих боях перед цим саме боєм мені взагалі багато чого іншого падало
Потрапити під їхній залп.
в іншій послідовності. Тому не знаю. Мабуть, просто так співпало. Бачу, що потрібно тут таранити. Втаранююсь в одного, втаранююсь в другого. Ще, мабуть, хочу дотаранити ще й третього. У мене майже виходить. Тут бачу, мисливці приїхали.
Даю залп рівно в нижній каточок.
Знову безсмертний.
Мені ламають пушку.
Вступайте в бій, зосередьтесь на завданні.
Я підхиляю дуплета зліва. І заразом собі відремонтував пушку. Тут по це знищення вашої пушки це прямо ай-яй-яй, як добре. В очах аїшних мобів. Точніше, ІІшних.
Загублені! У них мозок на баки, але це можна виправити точним влучанням. Половину матерії зібрано, але цього недостатньо.
Ну, дивіться, насамперед, що скажу по штучний інтелект, саме в цьому режимі, він проработаний доволі таки гарно. Ворожі боти розуміють, коли потрібно на нас їхати, по кому стріляти, кого легше пробити, в якій проекції. Доволі таки важкувато було грати. Тут влітаю, розумію, що мене зараз розстріляють, якщо я не прожму невидимість. Намагаюся від'їхати, щоб мене радіусним ефектом не ударило, однак все рівно. Думаю, що мені зараз буде кінець. Не прожимаю невидимість, думаю, що переживу.
Тепер нас троє. Нічого, впораємося.
Бачу, що нас троє. Добиваю. Прожимаю невидимість, бо на мене дивиться невразливий. Прожимаю турбо. Бачу, що невидимість спала, починаю мансувати, щоб по мені не попали. Союзник пише, щоб я швидко убив хоча б одного і сразу же їхав назад. Я добиваю підпалом і прямую до волота на повних парах.
Завдання фази виконано. Колектор готовий. У нас лишилося обмаль часу, а завдання ще не виконане.
Бачу, що союзники зараз, мабуть, помруть.
І дивіться, і знову ефективність екіпажу.
Сюди їдуть одразу два боси. Наші старі знайомі.
Я, до речі, коли грав, я не помітив цієї
Зараз вони зображатимуть посадовців.
схожості.
Будьте вдвічі обережнішими. Не випускайте їх із поля зору та стріляйте у слабкі ділянки броні.
Я вже тут був готовий до поразки, так як команда в нас була не дуже.
Їжаки на підході.
Але намагався все-таки виграти. Тому тут не помітив, як у мене ззаді їжаки заспавнились. Чомусь в цей момент я не моніторив карту. Перекатую, щоб мене не втаранив буревісник. До речі, на майбутнє краще розстрілювати спотвореного, чим буревісника. Спотвореного більші ці шкурки для пробою. Хоча, як ви бачите, я ось такий косий.
Ловець. Знищіть його якнайшвидше.
Не знаю, чому я тут стріляв.
Бос невразливий. Спершу потрібно знищити тих, хто тримає його щит. Машину союзника знищено. Лишилося 4.
Я не знаю, як я тут не попав. Буває. Бачу, що союзникам зараз буде гаплик. Вже й думаю, що це повний кінець, мабуть. Ось у мене втаранюється, я виживаю прямо на цих. На тонкому. Бачу, що мій турбо скоро зарядиться. Готуюся таранити. Тут доволі таки така ситуація важка. Вони намагаються під'їхати, щоб мене затаранити. Я тікаю за допомогою турбо.
Розвертаюся, щоб мене не пробили. Бачу, що він мене вицілює. Кидаю йому залпом і переходжу на наступну фазу бою.
Наше завдання – протриматися проти цих танків. Боси не зможуть ховатись від нас вічно. Тут трощитель. Не дайте йому вас протаранити.
Не знаю, як я не попав. Куди той снаряд поцілив, хто його зна. Дуплет тут взагалі молодець. Однак, через те, що він навколо противника знаходився, йому дуже багато урона нанесли. Хоча ми би швидко розстріляли.
Трощитель! Цільтесь йому в гусениці!
Трощителя, до речі, доволі таки важко пробити на швидкості. Не знаю, чому так. Може, це у мене такі проблеми. Тут я не знаю, чому в мене ловець втаранився, взагалі не знаю.
Бачу трощителя. Якщо він до вас дістанеться, буде боляче.
Йому схотілося, мабуть. Тут пішов у невидимість. Не попав. Рикошет. Ну, думаю, чудово, видержали.
А непогано ми їм вмазали. Але, схоже, це ще не все.
Дивлюся, де противник спавниться. Не кидаю вистріли. Кидаю по церберу з підпалом. Непогано. Думаю, зараз знову використовуватиму ту же тактику. Проїхати повз і затаранити ферату. В мене це вдається. Ховаюся за камінь. Бо розумію, що він їде до мене.
Не витрачати снаряди на боса. Він не вразливий, поки живі посіпаки.
Тут бачу, що не встигаю. Прожимаю невидимість, щоб відхилитись трошечки і дозарядити снаряд.
Стрельте його, інакше нам буде погано.
Однак буду тут таранить, мабуть.
Стережіться альфа-їжака.
А ні, я передумав. О, їжачки. Думаю, зараз час на мене їжачки будуть їхати, тому прожав невидимість, однак альфа-їжак поїхав в другу сторону.
Ми втратили союзника. Залишилось три машини.
Підпалив, пощастило. Я бачу, що зараз союзникам настане кінець.
Знайдіть ловця. Якщо його підстрелити, удари припиняться.
Особливо Церберу.
Альфа-їжак на підході.
Я бачу, що ми не витримаємо цієї битви.
Союзника знищено. Буде
Прожимаю невидимість, їду забирати Меріум, щоб у мене було ще одна невидимість. Тікаю на турбо, щоб від'їхати. Не попадає по альфа-їжаку. Прожимаю знов невидимість, щоб від'їхати. Не стріляю по ним доки не від'їду на безпечну відстань. Дозаряджаю снаряд. Думав тут по кому стріляти з їжаків. Думав, десь зліва з'явиться. Тут бачу, що безвихідна ситуація. Не зможу ухилитися від їжака. Бачу, що якось ми витащили цю ситуацію. Однак тут шальна пуля. Його зажали. Він нічого не зробить уже. Він намагається втекти, однак його просто добило.
Схоже, ми лишилися самі. Волю в кулак, боєць.
Я залишаюся один, 3500 хп. В мене руки трусяться. 30 секунд, я розумію, що це вже програш. Однак тут я підпалюю кожним вистрілом. Ну мене ще оглушають. Я знову підпалюю. Я щас такий ні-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 ні.
Це було дуже обідно. Знаєте, так програти. Хоча я знаю, що тут я не винен в цьому. У мене тут взагалі-то більше 50 тисяч було урона по результатам бою. Однак все погано зіграв Малахіт і ще там пару танків. Аби в мене була більш-менш нормальна команда, то я б виграв цей бій. А так, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі.